Ондо ще, ондо ще! І печера, і ондо діаманти, ондо діаманти, ондо діаманти, ондо діаманти, ось діаманти! Їх тут копа! Блін, коли хочеш знайти, ніколи не знаходиш так багато, а коли вони тобі, по суті, не сильно і потрібні, то ти їх знаходиш постійно і купу. Одягаємо. І як я тепер ходжу? <gasps> Як в терарії! Диви! Погнав! Раз, два. А ну, диви! Бем! А, я поняв! Ха-ха, вони прикольні! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я створив такий крутецький світ, в якому у нас будуть деякі речі з терарії. Ну, не то щоб деякі, їх тут прям буде насправді дуже і дуже багато. У нас є книжка, яка допоможе нам з усім розібратись. Треба буде зібрати якийсь верстак, в якому ми зможемо комбінувати всі чоботи з терарії. Багато які з них дають дуже прикольні фішки, дуже прикольні функції. Ми їх можемо скомбіновувати і робити все кращими, кращими і кращими, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І дійти до якихось неймовірно жорстких чобіток, <laughs> черевиків. І що ж нам потрібно почати? Наскільки я розумію, найперші штуки це ось Rocket Boots. І їх можна скрафтити в Tinker Workshop. От. А як їх скрафтити в Tinker Workshop, я не знаю. Тому нам, по-перше, треба <laughs> розібратись, де взяти цей воркшоп. От, а потім розібратися з тим, можливо, його можна вициганити, можливо, його можна десь купити. Ну, таким от ділом. От, а добре, що ми заспавнилися в самому селищі, і це максимально-максимально круто, тому що тут можуть бути якісь прикольні штуки, наприклад, ось така от штука, яку я би забрав. Можливо, вона мені знадобиться <laughs> для крафта того воркшопа, можливо, ні, я не знаю. Але я впевнений на всі мільйон відсотків, що мені щось то точно знадобиться з цього села. Як мінімум ліжко і спавнпойнт. Потім ось цей чувак у нас не продає нічого. Можливо, це надо торгівець. Якщо я не помиляюсь, надо торгівець, оцей мандрівник, який постійно продає всяку єрунду, всяку всячину, але тут він нам, можливо, знадобиться дуже сильно причому. От. Ну і які ще в нас є черевики? В нас є ще ось такі гермесові черевики, які можна знайти. Написано, ти можеш їх знайти. А, де знайти? О, смарагди. Де знайти, як знайти, <laughs> ніхто не знає. Знаю тільки те, що знайти можна. А як там і що, ніхто не знає. Тому що ми робимо? Верстак палки обов'язково. Ну і реконструкцію якогось будиночку. Такого чисто на інструментики. Потім нам по-любому, скоріш за все, треба буде йти в печеру і шукати закинуті шахти, в яких є скрині. От там я чомусь думаю, з впевненістю, я не знаю, 100% я зможу щось знайти. Оце прям точно-точно. Якщо я там щось зможу знайти, це буде дуже і дуже круто. На жаль, мені доведеться розібрати ці будинки. Я не сильно хотів, але, ну, в принципі, кругляк надо, розумієш, да? Ну, де його ще взяти? Копати печеру? Я не хочу копати печеру, і мені ще бажано зробити мотику собі, тому що за допомогою неї я можу добути дуже багато сіна. Ну, не то, що дуже багато, я зможу його добувати швидко. Бо я його і рукою міг все забрати, проте, ну, рукою то довго, а от мотикою набагато А сіна тут насправді вообще мало в цьому селищі, ти прикинь. Його тут майже нема. Обалдеть, ладно, забираємо ми смолоскипа. І мені треба дуже-дуже сильно пробувати шукати якісь закинуті печери. Оце прям обов'язково. Без цього тупо нікуди, ніяк і нічого ми не поробимо з цим. А щось тут з першого погляду і печери не видно, хоча ось щось таке цікаве. Можливо, я тут щось і знайду, да? О, це хорошо! Так, як би нам тільки отако спуститись і не отримати ніякої шкоди. Отако це робиться. Кидається пісок, і я можу спускатись. Супер. Отако. Ну тут трошки надамажився. Це діаманти? Це діаманти! Обалдеть. Ні, це вообще жорстко. А, так тут вода ось. Let's go. Хорошо, діаманти першим ділом просто у мене з'являються. Проте добути я їх поки що не можу. <laughs> Тому забираємо залізо. Ще треба вугілля, значить, треба буде піднятись трішки вище, бо тут в глибокосланцевому кругляку вугілля знайти дуже-дуже велика рідкість. Тому мені треба ось сюди до цього каміння. А тут, можливо, і буде якась залежа руди. Хоча я не впевнений. Кругляк по-любому треба, без нього тупо нікуди. А ось з вугіллям питання цікаве дуже, я не знаю. Я спустився сильно низько, тут його воно є, але воно високо. Угу. Ми можемо піднятися тут по воді. Я не впевнений, чи цей мод додає мені певних мобів. Я от в цьому не розбираюся, але знаю, що черевики там точно є. <laughs> Так, і трішечки вугілля вже теж є. Правда, одна тільки штучка. Мені би більше трошки. Он є ще. І тут є вода. І по ній можна вилізти. Ну, Саня, ти дурак. Що ти сразу не розібрався з цим, я не знаю. Хоч допригну, допригну, супер. Ми тим часом поки що можемо зробити цю пічку і просто поставити жаритись. Правильно? Правильно. Чому би ні? Отако зробити. Нехай жариться. Зомбака пригріти трохи і пригріти ще одного. Правда, він мене тут щось чуть не пригрів. З їжею є певні проблеми, ну нічого страшного, я думаю, все буде добре. Отако вилазим, і тут є в нас вугілля. І окрім вугілля, у нас є ще тут купа заліза. А далі будемо спускатись просто вниз і пробувати шукати черевики Гермеса. Бо без них, я думаю, що в мене нічого не вийде. Вони як начальний етап, розумієш? <laughs> Вони по-любому потрібні. Так, залізо давай далі жарити. Робимо собі, значить, ми залізне кайло, щоб добути ось ці діаманти. О, а тут їх нормально. 4 штуки, ми можемо зробити собі меч. Я сказав меч, де скелет? Іди сюди. Ти знаєш, я тебе вже не боюсь взагалі. Від слова зовсім, тому що все-таки діамантовий меч я маю. Так, залізо нехай жариться, а мені тим часом можна зробити трішки хліба. Отако, 29 шматочків у мене є всього-навсього. Ну, не так багато, як хотілося би, але хоча б щось є. 8 заліза маю, можна зробити собі нагрудник. Він буде нормально мене захищати першим ділом. І залізо у мене все пережарилось, nice. Але от те, що куди я спускаюсь, це мене будоражить, якщо чесно, бо я не знаю, що я тут зможу знайти. А я знайшов спавнер павуків. А чо він без скринь? Що на приколі? Де скрині в спавнері? Таке буває? Ми вони забагалися, їх не бачу. Ні, їх тупо нема. <laughs> Я в шоці.
Зато діаманти є. І не один. Можливо, вони мені для крафтів якихось знадобляться. І я сподіваюся, що не зря я їх знайшов. А от зомбіч мене знайшов зря, бо він знайшов свою смерть. Так, лава, бійся мене. Я ще поки без черевиків, зато я знайшов діамантів, їх тут купа. Ти що гониш? Обалдеть, тихо, почекай, їх тут нормально. Їх тут прям хорошо. Їх тут купа. Скільки в мене вже є? 10 штук. Так, все, забиваємо на все, робимо собі штани. <laughs> Штани нехай будуть, захищають вони, дай Боже. Там воно ще діаманти, ти прикинь. І кріпер їх обороняє, сидить тут один тіпок. Старина, не очкуй. Так, ну тут одна руда, на жаль, але нічого страшного. Забираємо і свалюємо. Зомбаки, зомбаків я не боюсь уже. Трішечки обладунків я вже маю. Мені би ще черевики з терарії було б непогано якісь знайти, будь ласка. І ти, старина, теж давай, до побачення. Ще діаманти винор! Це прикол якийсь, я не знаю, куди я попав. Що їх тут так багато? І ще, і ще! Дай вгадаю. Ондо ще, ондо ще! І печера, і ондо діаманти, ондо діаманти, ондо діаманти, ондо діаманти, ось діаманти! Їх тут копа! Що за діамантова печера? <laughs> Я вроді модів на нові діаманти не ставив, так що, братва, ну, де ви беретесь? Розкажіть, будь ласка. Обалдеть, їх купа просто. Їх просто купа цих діамантів тут. Це ладно, аби ці залежі були просто по одному спавнились, а вони ж не по одному ні чорта спавняться, а їх як мінімум два, три. Супер, спригуємо. А, так, куди мені надо? У мене є 12 діамантів, я можу зробити собі капелюха, уже непогано. Нагрудника діамантового теж можу зробити, тому погнав я добуду ще діаманти. Я просто не впевнений, можливо, для крафтів вони там надо, для черевиків якихось. Я просто крафти особо не роздивлявся, ну, трішечки подивився, але не сильно. Я не знаю, де беруться остальні черевики. Вони нібито комбінуються з іншими якимись предметами, а предмети де беруться, можливо, десь все-таки надо будуть мені діаманти. Але поки що ми на все забиваємо і робимо собі діамантовий нагрудник. Чому я не роблю черевики? Тому що я планую все ж таки знайти якісь тут. І тут знайти їх було би дуже і дуже класно, тому що тут є скрині. В ось цих печерах є скрині, в яких я зможу знаходити дуже і дуже багато класних речей. Так, скелети, павуки. Так, не померти, не померти. Зламати, зламав. Тут ще діаманти і скриня! В скрині нічого нема, гострота. Ладно, значить скриню ми ламаємо, щоб я потім не забайтився на ню. Діамантів просто тонна. Просто тонна. Я вже в діамантовому сеті. Ну, лишилось кайло зробити. <laughs> А діамантів то купа. Блін, коли хочеш знайти, ніколи не знаходиш так багато. А коли вони тобі, по суті, не сильно і потрібні, то ти їх знаходиш постійно і купу. Так, ну я не проти зробити кайло. І вже з діамантовим кайлом, я думаю, що я буду відчувати себе набагато-набагато прикольніше. Проте, треба тепер в ось цих печерах десь знайти ще трішечки скринь. Зато я знайшов знову діаманти. Дякую. Ну і тупік. Окей. Так, скелет. Ти ж розумієш, що мені ти майже нічого не зробиш. Ну ці діаманти мене просто будоражать. А от кріпер.
Мене лякає. Опа, купа заліза і скриня. І знову нічого нема. Блін, знову нічого нема, на жаль. Зато є діаманти знову. Але мені б краще нову скриню. О, є скриня. Угу. Аглет, плюс 5% швидкості when held. Коли одягнутий чи що? Да, коли він в руках, то він плюс 5% швидкості. Правильно, да? Да, коли він в руці, то він плюс 5% швидкості, окей. Но я ж його не можу одягнути, правильно, нікуди, да. Та й в руку я його взяти не можу, тому що він мені, по суті, не сильно треба. Він мені треба для того, щоб прокачувати, наскільки я розумію, мої черевики. Але щоб прокачувати черевики, спочатку треба розібратися, блін, з черевиками і знайти їх. І ще одна скриня, в якій купа смолоскипів, хліба, золоте яблуко і нічого толкового. Я поняв. І тут нема черевиків, зато знову аглет один. Ну вони мені по-любому надо будуть. По-любому, я не знаю, скільки мені їх надо буде, але вони мені надо будуть. Я вже тут спавнерів стільки поламав, а їх ще є і є. Ух ти йо, ладно, не буду вас ламати. Пішов я звідси, пішов я шукати нові печери. Опа! Скелети! І скриня. А чого одна тільки? І знову аглет цей! Коли буде щось толкове? Будь ласка! Я вже не знаю, я вже залазив просто куди я тільки, де я тільки не був, я вже діаманти не копаю, я вже нічого не копаю, будь ласка, дайте мені просто клятих черевиків. Ну ні, мені дає Майнкрафт лаву і каже: Саня, це тобі випробування. І зато я знайшов уже третій спавнер. Можна мені уже їх не знаходити, я вже не хочу їх шукати, тут ні чорта нема. Зато є відро. Черевики! Nice, nice, nice. Одягаємо. І як я тепер ходжу? <gasps> Як в терарії! Диви! Погнав! <laughs> Ха-ха-ха! Nice! Диви, а коли я в руках держу цю штуку, я ще швидше біжу, це максимально прикольно. Обалдеть! І це ще ж, і вони ж тільки першого левела! Їх ще можна прокачувати і прокачувати і прокачувати. І що мені для цього потрібно? Так, треба зайняти собі перший якийсь великий будинок. Який будинок із цих всіх я ще не поламав? <laughs> Я не пам'ятаю, нібито це я не трогав, тому ми можемо його трішечки й зайняти. Да? Я думаю, да. Ми можемо тут зробити отако. Нам другий поверх тут не треба. Правильно, правильно. Мені треба чекати торгового мандрівника, який в свою чергу зможе мені предоставити дуже багато різних приколів. Так що ми крафтимо супер багато всього, робимо собі дві скрині. Я знаю, що я міг їх просто стирити десь. Так, і сюди закинути дуже багато лахміття, яке мені по суті то і не потрібне. Nice, у мене є тепер своя хата, дякую. <laughs> Що в нас по гайду? Дивись, перші черевики у нас гермесові черевики є. Це круто. Якщо поєднати гермесові черевики і rocket черевики, то я зможу отримати черевики Speed 3. От. І тут є дуже прикольні штуки. Ага, я можу їх купити за 16 діамантів і 32 пороха з 50% шансом. У мене є діаманти, а пороха в мене, напевно, стільки нема, та. У мене його взагалі нема. Нехило. Окей. Ну, що ж поробиш? Полювання на кріперів, можна сказати, починається прямо зараз. Ага, окей. Трішки пороха є. Дякую. Опа. Кріпери. Здорова.
О, плюс порох, nice. У мене вже 7 є. Блін, ну півстака пороха це серйозно дуже. Це дуже серйозно. О, я тут був. Зато діаманти заберу, бо, можливо, мені ще щось треба буде торгуватися і <laughs> якщо чесно, я навіть не знаю, скільки мені їх треба. О, смарагди навіть є тут. Хорошо, мені якраз треба було трішечки. І лава, яка мені сильно то і не потрібна. Проте ми її обійдемо. Ще діаманти, хорошо. Знову купа велика. О, кріпери, привіт. Один помер. Не взривайся, будь ласка. Не підривайся. Блін, оце халепа. І ти підірвав порох мій, да? Дах, ти гамнюк. Зато тут є ось ще один. Дякую. У мене вже є 30. Мені треба ще трішки. Я вже задовбався тут бігати по кругу. Але коли розігнався, то прям класно летиш. Я представляю, що буде, якщо поєднати ці два чобота. Ну, зато порох добув. Ух, солодких снів. О, ти що, Кен, тут забув? У нього можна все купити. Так, я купую черевики, по-любому. І стіл мені треба по-любому, по-любому, по-любому. У мене є 4, але в мене нема верстака. Верстак. Сюди, срочно, срочно. Бемц. Супер! Що роблять ці черевики? Нічого. Два рази пробіл нажимаєш, нічого не робиться. А що вони роблять? Так, а ну, Rocket Boots. А, я поняв! Ха-ха, вони прикольні! Вони можуть тебе піднімати на 12 блоків. Це обалденно! Але у мене появився верстак, і я зараз можу собі зробити покращені черевики. Раз, два. А ну, диви! Бем! Спектра! Черевики, і вони, по ідеї, швидші стали, та? Нормально. І літають. А літають високо. І демеджа нема від падіння, а просто? А просто є. Значить, получається, є друга ідея. Якщо я, получається, зараз буду отако спригувати, я в кінці отако нажму і не задамажусь. Обалденно! Мені це супер подобається. Що нам потрібно далі? Давай подивимося. Spectrate Boost, ось вони. Нам розказується про них. А далі ми можемо уже за допомогою кольца і аглета покращити їх до лайтнінга. Блін. Аглет ми можемо знайти, тут нам показується, і що може цей аглет. А далі оця штука. Ми можемо її знайти в джунглях, в джунглевому данжі з 30% шансом в скрині. Та ти гониш! Погнали шукати. <laughs> Я можу цю штуку в руки взяти і ще буде швидше. Диви, отако? Та я не боюсь, погнали. Вжух і вилізли. <laughs> Ха-ха, погнали далі. Ти знаєш, трохи вже втомився я бігти, але в джунглі я то знайшов, це вже хорошо. Проте в джунглях данжі спавняться, ну, неймовірно рідко, поняв? І ще попробуй, там же скринь небагато. Я знайшов данж! Сюди мені надо. Погнали, спускаємося. Головне тут на пастку ні на яку не натрапити і все не підірвати. Так, нормально. Мені надо нижче. Так, тут нема. Тут нема пастки ніде. А. Пастка ось була десь. Ось вона. Ха-ха, хитра ти.
Є амулет! Є амулет! Забираємо стріли, забираємо ще стріли, можливо, мені лук знадобиться. І пішли звідси просто. Просто пошурували. У мене є амулет, у мене є все. Скільки він дає? 10% швидкості. А ця штука 5, значить, з амулетом в руках можна бігати. Ще швидше будемо гасати. Та ти шо? Та ти шо? Друзі, я готовий йти покращувати свої черевики до наступного рівня. Фух. Це конкретний шок, якщо чесно. Ідемо. Мені треба ось це. Ось це і мої уже прикольно класні черевики. Nice! Lightning Boots! Я готовий їх одягнути. І що ви робите? Ага, вони просто ще швидші стали, правильно? Диви, як я пошурував! Ні, ну, швидко, ну не сильно. Щоб прям дуже. І так вони теж можуть. Nice. Кайф. Що в нас далі? Мені вже нравиться так, аглент, анкіт, лайкет, айс. З 8% шансом, коли ти вбиваєш гравця? Що? Де їх взяти? Коротше, перечитавши, я зрозумів, що вони випадають із мобів стрей. А стреї у нас де знаходяться? В пеклі? Ні? Я точно не пам'ятаю. Ну такі лучники, вони одягнуті, чорт пойми в що. Я не пам'ятаю, де вони спавняться. Нібито й в пустелі. Таке відчуття, наче. Надо думати. Але 8% шанс — це дуже мало. Мені треба зачарувати мого меча. Чому би ні? Тому я готовий ставити стіл зачаровувань і відразу біля нього трішечки книжкових полиць. Ось тако бемц і чарити. Грабунок, незламність. Так, хорошо. І в мене ще є книжка, в мене є ще книжка на гостроту 3. Зараз ми все зробимо, зараз все буде. Так, ось цього гострота 3, бемц, бемц, 3 левела. І у нас є дуже крутий меч. Я готовий іти вбивати цих скелетів. Тільки треба знайти пустелю. Чи вони не в пустелі, чи вони в зимі спавняться. Блін, я вже й не пам'ятаю. Ну, єдине, що мені подобається, це те, що пустеля у нас є поряд, але в пустелі нібито хаски спавняться. Такі зомбаки. А іменно ті лучники, то вони в зимі. Правильно? Ну, щас сонце повністю сховається і будуть спавнитись моби, ми подивимося. Бо я чомусь думаю, що це в зимі повинно бути. Ну, моби будуть спавнитись, ні? Да, воно хаска заспавнився. Ну, хаски то понятно, кріпери, скелети, павуки. Де одягнутий скелет? У всяку лабуду, який стріляє і заповільнює тебе. Походу, вони тут не спавняться просто. Походу, вони спавняться іменно в зимі. Да, скоріш за все, я так воно і є. Тому беремо аглет свій і погнали. Ось тут вони спавняться, ось до він стоїть, цей чувачок. Так, убиваємо поки що скелетів. Кріперів, точніше, і добираємося до ось цього скелета. І з нього з шансом 8%, ну в мене є грабунок один, то в мене шанс трішечки більший. Випадають оці черевики, які мені потрібні для поліпшення моїх черевиків. Хух! І я, скоріш за все, зможу ходити по воді, правильно? Да, ось є ці скелети, є вони тут, їх тут повно. Нема черевиків, на жаль. І випали! Ні, це стріла випала, блін. <laughs> Я вже подумав черевики, думаю, нічого собі. Але ні, на жаль, ні. Так, іди сюди. Завалили, павук теж йди сюди. Черевиків нема. Їсти теж не сильно в мене багато, але я бачу нового скелета, тому пошурували. Це не той скелет. Ладно, забиваємо на нього. Давай черевики! Нема. Халепа, я просто в шоці.
Черевиків нема. Так, я голодний, треба поїсти, бо ХП вже мало. Та їжі насправді небагато. Але добре, добре, що скелетів повно. Черевики? Чи що? Я не бачив, я не бачив, я не бачив. Надо розібратись з цим ще. Двоє черевиків відразу! І там аванпост! Обалдеть! Двоє черевиків з двох чуваків, ви на приколі! Надо шурувати звідси просто додому. Надо грейдити мої черевики. Отако. Let's go додому! Зомбі, що тут забув? До побачення. А, і як вони грейдяться? Оці черевики, давай їх просто провіримо. Що ви можете? А, вони дуже мобільні на снігу. Ага, ну, я зі снігу вже вийшов. <laughs> Ладно, просто тоді суємо оці. І вони поєднуються, правильно? Сюда. І тепер вони такі самі, як і були, тільки просто по снігу більш мобільні. В принципі, з цим я розібрався. Далі нам надо Obsidian Skill. А на що вона? Так, наступний наш апгрейд — це лава чобітки, щоб зробити Terra Spark. Лава чобітки у нас дозволяють ходити по лаві, це хорошо. І ще дуже багато різних імунітетів. А, їх можна скрафтити із Water і Mullen Skill Rose. Water можна знайти в якомусь баріді. Вони, коротше, храняться в скринях з шансом 30%, тільки в яких скринях? Де саме? Мабуть, десь під водою, правильно? І потім можна зробити отакі черевики, з яких можна зробити ось лава ботинки, з яких все-таки можна зробити уже потім прокачані лава ботинки. Коротше, тут є дуже багато різних приколів, тут треба розбиратися, сидіти дуже-дуже-дуже серйозно причому. Так само і з оцею розою, так само з усім абсолютно остальним. Тут ще дуже багато у мене всього. Я тільки перейшов на цю сторінку, а тут вообще шок. Хоча тут все чисто ці компоненти. Ну що це за штука і що вона дає, я чорт його пойми. Її можна прокачувати і прокачувати, щоб зробити лава ботинки. І в мене ботинки майже максимальні, правильно розумію? Типа Frostpunk, потім ось Terra Spark, і ось вони крафтяться. Все. Далі в тебе дуже багато різних бонусів з ними, бо ти коли зробив лава ботинки, то ти вже запарився, дай Боже, і в тебе найкрутіші ботинки. Але, народ, тут дуже багато фарму. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свого вподобайна, і ми запишемо продовження. З вами був Саня, всім пока!